Всім привіт з нашого графства Donegal. Хочу вам показати, який сніг. <laughs> Я вже два рази майже в аварію потрапила. А, так, і своє обличчя. Швидко вам розповім історію. О, це я. Привіт. А, так, історія. Ем, декілька місяців тому, коли вся ця історія була з Фаріон, ну, я підтримала військових. Так, я буду казати, як воно є. Спочатку Фаріон та метаморфози були от просто на каналі. Метаморфози, от як я змінювала свою думку. Кому цікаво, хто це досліджує, не мою думку, а взагалі, от, що є така категорія людей, які можуть <laughs> змінювати думку. І я запустила у соціумі про те, що історія, що Фаріон, вона там у Львові, я не знаю, їй легше говорити українською. Ну, насправді це справа не в Фаріон. Справа в тому, що от моя думка, що якщо ти хочеш критикувати військових, ти повинен просто бути військовим. І це найцінніші люди і найкращі люди під час війни. Бо поговорити з ворогом, я впевнена, от те, що я бачила з власного досвіду, поговорити з ворогом просто неможливо. Ніякої, ні російською, ні українською. Хоч мені ну, сказали, що а, такий постулат є в науці психологія, а, зокрема, зокрема в консультації психологічній, що при наявності, при збереженні інтелекту можна переконати будь-кого. Ну, я не знаю, як їх переконати. Ну, це, я думаю, що не так просто, не одна розмова. А, ну, постулат цієї психології, звичайно, що це не одна консультація, не одна година. Так, про, не, про інше. І мені написали обурення своє, бо не зрозуміли, подумали, що я дорікаю західнянам і вважаю, що ну, вони в усьому винні, я їх не люблю. Так ось, це була, я написала, звичайно, що я вважаю бомондом, елітою саме Західну Україну, і це все моє свідоме життя. І це було не то, що я хотіла догодити людині, яка мені написала, а це було, ну, так, як я відчуваю все життя. Так, ну, вони, ну, ви, ви, хто дивиться мене Західна Україна, вони прогресивні. Вони, <laughs> ви заплутались, вибачте, я не буду перезаписувати, тут ви бачите мою природню емоцію. Прогресивні, більш рухливі, більш сприймаєте, з одного боку зберігаєте традиції, з іншого сприймаєте всі нові тенденції сучасні там демократії. Я думаю, взагалі, ну, це окрема розмова, що в Україні лібералізм. Я про це записувала відео, але в мене там <laughs> нові дані. Можливо, це буде для стріма. А, так, щось я і стріми почала все записувати. Так, між іншим, в новому телефоні я не можу фільтри додати, там, прибрати колір чи додати кольор, бо ну, дуже важке відео. Adobe закривається просто. Так що бачите моє отаке от заспане обличчя. Так, спала півдня, бо я не спала вночі. О шостій ранку лягла, так в мене буває, особливо, коли в мене холідей. А, ви зрозуміли, жінка сказала, усьому вихід, е, винна Західна Україна. Я їй на це відповіла, що я вважаю не то, що винна, а вважаю бомондами елітою Західної України. І зараз я вам, ну, більш детально розповіла, чому я так вважаю. І вона написала дуже глибокий пост. Я їй розповіла про мого друга військового. Я дивилася, він мені заборонив ці кадри кудись там виставляти. Я його запитала, вони влітку були в Бахмуті, і там от була дорога життя, вони їхали цією дорогою життя. Він говорить українською, в нього набиті українські символи, тризуб. І багато луганчан, між іншим. Ну, не багато, ну, деякі луганчани, які пішли на фронт, так і зробили. Бандера, тризуб, ну, щоб їх просто розстріляли, якщо їх возьмуть у полон. Тобто вони не, не хочуть бути живими. І він україномовний, він свідомо обрав українську мову. Але коли він їхав цією дорогою життя, він повернувся, це от я бачу, що зробили, він мені показав, що зробили з Бахмутом. Я спочатку подумала, що це оплавилося як свічка будівля, а це, я думаю, зараз, ну він не буде мені пояснювати, в ньому не, в нього нема часу на це, бо він в Донець, на Донецькому напрямку. Так от я думала, що воно як свічка оплавилися після фосфорних бомб, а воно, я думаю, зараз посипалося як пісок. Будівлі розсипались як пісок, от як піщані будівлі сухі. І от він сказав, що російською мовою звернувся, хоч говорить українською, пише українською, в нього навіть нема російської, російського алфавіту в телефоні. Він повернувся, ну, може не повернувся, я чую просто за кадром, що прорвемося или нет. Ну, тобто, в такій критичній ситуації він почав говорити російською мовою. І от про це я, може, вже розповідала, і мене це вразило. Тобто я розумію, що ми не в такій критичній ситуації, особливо якщо ми за кордоном чи в глибокому тилу, і ми не можемо судити військових.
Це свідомий військовий, але не Фаріон йому дорікати. Так. І я розповіла цю історію, і мені на це сказала жінка, це мене зачепило, що я обдумую періодично, <laughs> і от дві доби вже обдумую, вирішила поділитися. Вона мені написала, що чотири чоловіка з її родини на фронті, і для них війна почалася не в двадцять другому, а з чотирнадцятого року. Тобто вона розсудила по справедливості. Вона мені сказала, що Україна єдина, вона, це от, як я зрозуміла її слова, вона от сказала те, що я вам сказала, ви можете почитати навіть, що для неї війна почалася, для них почалася в чотирнадцятому році, чотири чоловіки на фронті з її родини, хоч захопили Луганськ, а не Львів. А, і ну, його здали, здали Луганськ, не захопили, просто пішли всі, не захищали. Це окрема тема. І я почула, що Україна єдина в цьому, що мене зачепило. І те, що вона вважає по справедливості, не так, що ну, Луганськ же захопили, воюйте, це ваша там проблема. А у нас війна тільки в двадцять другому році, коли всю територію почали бомбардувати і напали на всю Україну, це війна. А раніше була не війна. Тобто вона відчуває, і вона справедлива людина, що війна з чотирнадцятого почалася. І, ну, мені дуже приємно, що вона це написала. І я хочу зауважити, що я справді думаю над тим, що ви пишете. Ну, єдине, якщо ви пишете, що я потворна сука, уродлива сука, ну, ні. Чи в мене собача мова, ну, це, це теж окремо москалі мені пишуть, собачий язик лучше гавка, чим так говорить. Це мене, ну, навіть не зачіпає, я, ну, ніяк це не можу обдумати. Я е, тільки думаю, яка повинна бути реакція, от якої реакції вони очікують. Ну, що я просто е, не буду знімати, заплачу від того, що мені таке написали. <laughs> Мені здається, що це, ну, якісь дурні діти, вони навіть ображати не вміють. Хоч тут багато відтінків, як треба це робити. Так, все, що я хотіла сказати, і от до мене, в мене до вас питання, коли для вас почалася війна, коли це ви усвідомили, що почалася війна? І що ви думаєте стосовно от позиції цієї пані? Дякую вам за увагу. Я побігла. Буду зараз купляти косметику, що я люблю.